Національний технічний університет Дніпровська політехніка пишається своїми студентами. Наразі наші студенти настільки активні, що вони не тільки дуже гарно і успішно навчаються, але встигаючи працювати в таких потужних it компаніях, як Яландіс. І сьогодні ми в гостях у нашого студента Валерія Міщенко. Вітаю, шановні друзі! Мене звуть Валерій, я едюкейшно проект спеціаліст компанії Алантіс. І сьогодні я вам проведу невеличку екскурсію нашим чудовим та й затишним офісом. Що ж, ходімте! Що ж, зараз ми знаходимося у найбільшому кворкінг плейсі нашого офісу. Це Ротонда. А зараз я вам продемонструю ще один coworking space, основна задача якого це створити умови для комфортних переговорів, проведення мітів, спілкування між командами, він обладнаний дуже зручними комфортними переговорними кімнатами. Зараз ми знаходимося біля барного стола, за яким відбувається майже більшість наших неформальних зустрічей. Ну ж таки, у перерві між проєктами чи розробкою наші контрактури можуть розважити себе грою у теніс. А зараз я вам продемонструю родзинку нашого офісу. Ходімте, ви будете приємно здивовані. Прошу балкон з видом на усе Дніпро. Мальовничі краєвиди Дніпропетровщини допомагають колегам віднайти себе, відновитися, подихати свіжим повітрям і з новими силами повернутися до своїх проєктів. Що ж, це все. Дякую за вашу увагу.